Ось такі виходять, не ідеальні, але з того, що в мене було, то нормально. Всім смачного. У мене, до речі, нова чашка з подвійним дном. Це мався бути творог, але це вийшла сметанка. Я не знаю чому. І фрукти. Платон не може достати ложку, щоб морозиво їсти.
Це мой.
Давай, з усієї сили постарайся, тяни двома руками. Давай, на себе, давай.
Я мою. Є, то мій татко.
Угу.
Там мати, там бочка. Мою бочку, так новенька бочка. Так вально, я тільки маю нове.
Угу.
Ну, і ми мой тунічатку мої лобка.
Угу. Угу.
Моя наська, де моя пусть.
Нічого не поняла, але дуже цікаво, Платон.
Весь.
Платон приніс сходинку із ванни, щоб показати, що в нього на футболці пес Патрон і там пес Патрон. Платон, тільки не треба її розтягувати. Не роби так тож. Платон, так не роби. У нас і так одягу дуже мало. Та він, да, він. Зараз буду готувати курочку у вершковому соусі, так як у нас дуже багато сметани виявилося. Я думала, що то творог, а то сметана. І до творога ще взяла сметани. 3 упаковки сметани. То зроблю в вершковому соусі таку з сухеньким чесником. І зварю або картопельку, або макарони. І ще тільки що поїла супчика. Буду пити чайочок, нагріваю водичку, бо в нас немає чайника, немає мікрохвильової печі, потрібно буде купляти. Угу. А Платон грається олівцями. Закидає їх під диван і потім виймає і радується. Да? Придумав собі гру. Позакидав під диван всі іграшки, а тепер їх дістає. Але я вже йому нічого не кажу, нехай грається, придумав собі таку гру, то нехай грається, потім вже якось дістану їх. А то, коли йому скучно, то це тільки мама, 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 мама. А так хоч півгодинки пограється сам. Я тут цибулю, Платон попросив цибульки.
Смачно?
Угу.
І підемо на майданчик. Мама не любить.
Я люблю.
Ти любиш, то ти їж. Підемо на майданчик, на діток будеш дихати.
Не яся.
А, гратися? Добре.
Діда всього буде.
Навчився в баби діда цибулю їсти?
Да, баба діда. Бабу.
Дід завжди їв борщ, цибульку, да?
Да,
І що ще було?
Соусі.
Сало ще, да. Сільський хлопець ти в нас, да?
Ще хліба мав щось теж дідом.
Хліба ще?
Да, мав щось сей. Бачимо, він мав щочку сей. А щочку мав хліба щочку.
Угу.
Тому їсти цілий хліба було їсти.
А дід брав кусочок тільки?
Да, їв.
Угу.
Всі що їсти.
Так, все приготувала. Платон тепер просить поїсти. Зараз поїмо і підемо на вулицю. Ми з Платоном благополучно проспали цей день.
<laughs>
Але так добре стало. Я сьогодні весь день без кави.
Я пав ти.
Ти теж спав.
Ні, я директ пала.
Не дивився, як я спала. Ага, тож розкажи, ти теж спав. Ти перший заснув, потім мама. Я цілий день без кави і цілий день ходжу, якась взагалі ніяка.
Бана, да.
Ми поспали, а зараз підемо на вулицю.
Дан, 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 дан.
На ніч вибралися в магазини. Перший раз іду в Lidl. Тільки прийшли додому, їздили в Lidl, знайшла там каву, бо я сьогодні цілий день без кави. Така непогана, але теж не айс. І зараз буде розпаковка. Робимо розпаковку. Ось така штучка для монеток. У Сінсай по дуже класній знижці купила блокнотик, буду вчити чеську. Ось така корзинка для фруктів. Класна чорна. Кондиціонер для волосся. Не знаю, який він саме, не розумію, який взяла. Все. Потім у Сінсай взяла ще одну піжамку. Така темна. І ось такі класні шортики зеброві.
Платону в Сінсей взяла дві футболочки. Ось така і така. І взяла два пледика на диван будуть, щоб Платон його не замарав. Потім ось такі сосиски, це вже в Lidl ми брали. Намазка на хліб.
Они там сидеть.
Сам хліб. Зараз, зараз теж. Огірочок, черіки, чай чорний, бо в нас тільки червоний. Лайм і апельсин Платон вибрав собі один. Кава, будемо пробувати, це заварна. Цукор. Ось такі сосиски запікати або жарити по акції теж були. І по акції креветки. Весь TikTok гримить, що в Lidl креветки по 179, там лишилось небагато, я встигла ще одненьку взяти. І упаковочка пива, козел теж була знижка. І все.